Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом сирного печива, яке я часто готувала в дитинстві. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: кисломолочний сир, вершкове масло, борошно, цукор, розпушувач, ванільний цукор та сіль. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. До глибокої миски кладемо кисломолочний сир та м'яке вершкове масло. Сюди ж додаємо ванільний цукор та сіль. Перетираємо виделкою, щоб інгредієнти добре об'єднались. За бажанням можна перебити блендером для більш однорідної консистенції. До борошна додаємо розпушувач, ретельно перемішуємо та просіюємо за допомогою сита. Додаємо половину просіяного борошна до кисломолочного сиру та починаємо замішувати тісто ложкою. Коли все борошно вмішається, перекладаємо майбутнє тісто на поверхню та починаємо вимішувати руками, поступово додаючи решту борошна. У результаті у вас має вийти м'яке та еластичне тісто, яке абсолютно не липне до рук. Розділяємо готове тісто навпіл, кожну половинку округлюємо, кладемо на тарілку, накриваємо харчовою плівкою та ставимо до холодильника на 30-40 хвилин. Коли тісто охолоне, дістаємо його з холодильника, тоненько розкачуємо та вирізаємо кружечки. Занурюємо у цукор одну сторону та згортаємо кружечок цукром всередину. Занурюємо знову і знову згортаємо цукром всередину. В кінці занурюємо печиво лише стороною, яка буде зверху, адже якщо посипати цукром низ печива, воно підгорить. Викладаємо печиво на застелене пергаментом деко та ставимо до попередньо розігрітої до 180 градусів духовки на 15-20 хвилин. Печиво виходить неймовірно смачним, хрустке ззовні та м'яке всередині, чудово смакує з молоком. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!